Привіт, шановні гості, дорога родина. Я сьогодні прицепила мікрофон, щоб було вам мене добре чути, оскільки в мене дуже багато техніки, мікрофон також є. Інколи просто я його не підключаю, а на вулицю, друзі, не беру, тому що його легко загубити. Наприклад, як я на дворі знімаю влоги, саме цю піпку легко загубити, а він коштує ой, як немало. Але сьогодні не про це. Я вітаю всіх, друзі, хто вижив. Я надіюсь, у вас все добре, тому що так, ми теж чули вибухи, ми не спали, поміж нас летіли дрони, ракети, кинджали, все це було, ми вижили, на тому дякуємо і живемо далі, рухаємось далі, тому що зациклюватись на цьому всьому я не буду, тому що кукуху треба берегти. Друзі, вчора я робила сама, сама влаштувала АРМАГЕДОН. І зараз вам вставлю пару кадрів, а також дам відповідь на дуже цікаве питання, яке нові глядачі постійно мені задають. Сьогодні неділя. Ой, це АРМАГЕДОН. Я оце повитягувала все. Там а, на горі були зимові речі, ось на тій самій верхній полиці. Да? Я їх дістала, тут Сергійові такі кофти теплі на хутрі, мої деякі светри, лосини, колготи на хутрі. То займаюся тут носків ще купа таких теплих поперебирати треба. А ось тут в нижньому ящику літні носки разом з зимовими теж треба все пересортувати. Якісь колготи треба відсортувати. Частину вже речей ось тут я поскладала. Тут ще треба все вигребти, поскладати. І літнє закинути наверх. Це тільки те, що зберігається на полицях. Я навіть ще не трогала ні суконь, нічого. І ось ця куча, яку ви отам бачите, це або в село, або викинути. Багато речей, які мені малі, тому що з минулого року я набрала шість-сім кілограмів. І, наприклад, штани, джинси деякі, я в них просто фізично не влажу, а якщо влажу, то вони мені тиснуть, я не люблю, коли речі тиснуть. Ну і деяке таке там, знаєте, светри, в селі, можливо, пригодиться на ганчірки, я навіть не знаю, вже на село там десять кульків, що з ними робити, теж поняття не маю. От, тому а, зараз знову ж таки складаю, тут термобілизна, це, до речі, чоловіча, але Сергій, Сергію не зайшла, то я в ній дома ходжу. Не під низ одягаю, а ось така дома ходжу в ній. Нормально, вже багато років. Отакі колготи класні, ви колись такі бачили, хутряні? Єдине, що в них погано, що в них отут, хоча в мене ніколи не рвалися на матні, на матні по швах, по оцих отут, по швах, Вони крепко рвуться. Я брала дві пари, то приходиться постійно їх зашивати. Так дуже теплі під джинси. Оце я взимку одягаю такі, бо е, я мерзляк. Дві пари колгот, пам'ятаєте, на каналі був урок, як пошити колготи. Ось вони досі, дивіться, занне тканина, термотканина. Хоч би хни, дивіться, я ось дістала, ні катишок, нічого. Вони такі, теж на такому, начебто, як флісі. От їм хоч би хни, тому що більшість колгот е- з магазину дуже сильно швидко приходять в негодність. Тому на каналі є урок, як пошити колготи. Користуйтесь в радість. Бачите, ось ці магазинні лосіни, вони тако катишками йдуть, дуже сильно, тако як витягуються. Не знаю, нужні вони такі в селі, хоча вони дуже теплі. Вони на хутрі, бачите? Можливо, залишу їх просто для дому буду одягати, що ж вони не супер драні. Для дому пойдет, залишу. Оце так риюся, дивлюся, що тут деякі такі лонги з довгим рукавом під светри. І думаю, буду я в цьому ходити чи ні. Тож так проходить мій день. В'язані носки. Це мені колись сестра привозила зі східниці, дуже теплі. Вони такі теплючі-теплючі. Ще є носки, ось дивіться, які з собачої шерсті. Реально, це з собачої шерсті, коли дуже холодно. От пам'ятаєте, як було дуже довге відключення світла. От, то була така, вони дуже колючі. Це треба одягати носки, а їх просто наверх. Потім є ще отакі, купляла, тут, це не я в'язала, якісь такі тут широкі. Купляла я тут у нас коло ларьків, але вони штучні, на вид начебто як нічого, але вони нічого не гріють. От одягаєш їх, ноль на масу, два на трасу. Нічого не гріють, оці, взагалі. То ну, просто можна їх в село, або я не знаю, навіть для краси. Вони не годяться, з них толку ніякого, бо вони штучні, акрил, нічого не гріють. Ці гріють, ті гріють. Показала вам хаос. Як впораюся з хаосом, то покажу вам результат, тому що треба Сергієві всі речі перебрати, кожну футболку передивитися. Та, що така не дуже, то знову ж таки Світі, Свята там вдома підстеля курчатам. Ну, я не знаю, скільки ж його можна, звісно, підстеляти, але складу, а там вже буду дивитися, чи на смітник, чи в село. Тому що є таке більш-менш нормальне, а є таке, ну, геть, знаєте, вже ну, не годиться нікуди. Тож, мені <laughs> вдалої роботи, скажімо так.
Так, ну що ж, показую вам, як я як золушка, як попелюшка попрацювала, склала літні речі сюди. А в мене тільки один ось такий вакуумний пакет, ну начебто як вакуумний, була відсмоктала повітря, але, мабуть, пропускаю, бо дивлюсь, знов надувся. Ну, то таке. Все рівно поскладала. Сергійові речі всі перебрала. Футболки, наприклад, сорочки, штани, які, ну, такі не альо вже, так, залишила такі більш-менш в нормальному стані. От, ось такі. Ну, зазвичай футболки – це в Сергія домашній одяг, або футболку він надіває під светр. Так він по вулиці в футболках не ходить. Такий чоловік, що надягає, він мене любить надягати або сорочку, або щось таке. Ну, футболка – це дуже рідко. Свої речі теж я перебрала. Кожну футболочку, кожну маєчку, лонги. Тобто це в мене, ну, теж такий тут одяг більш-менш, ну, повсякденний. Тут ось кашемірові светрики, не знаю, для них ще час, не час. Поклала. Тут постільна білизна, з нею я нічого не робила, не трогала, ось вона в мене зберігається таким чином. Постільна білизна і а, рушники. А подушки, на яких ми спимо, я зазвичай теж завжди кладу до шафи, щоб на ліжку вони не були. Декоративні подушки, ну, коли я гарно застеляю ліжко, то потім розставляю сюди. Так, далі. Носки всі перебрала, кожну пару перебрала, розсортувала, погане повикидала, познаходила дуже багато, це все ось просто нові носки, ціла величезна коробка. Тобто навіть купувати не треба, їх дуже багато, є нових пар. Окремо Сергійові в коробочці, окремо мої домашні. Дуже теплі зимові носки, прям такі теплющі, склала ось сюди. Ну і деякі такі речі домашні поклала зверху, бо ще для цих носочків не сезон. Як ви бачите, зараз на годиннику шістнадцята п'ятдесят один, тобто в мене цілий день зайняло <laughs> це перебирання речей. І вийшло ось такі здоровенні пакети з речами, які малі, зносились, не знадобляються, там деякі сорочки поїдуть на село. Не знаю, потрібні вони Світлані чи ні, але якщо не потрібні, то викине або комусь роздасть. От, тому що думала, можливо, залишити, знаєте, в нас коло смітника, але думаю, все-таки хай краще там в селі роздати людям або якимсь там дітлахам, щоб вдома совались. Їм це точно знадобиться.
Отже, друзі, дуже, знаєте, це таке обширне, глобальне питання, яке часто, скільки років каналу, скільки ці відповіді постійно, о, не відповіді, а запитання приходять мені на постійній основі. Юля, де ви навчились кроїти? Друзі, головне не де, а як? Отже, давайте ще вам швиденько, ну швиденько не вийде, мабуть, але я постараюсь дуже швидко вам розказати. Отже, я шию з п'яти років. Мій інтерес до, до шиття одягу, саме до кроїння, різання тканини, паперу, він був завжди з дитинства. Це мій талант, який мені е, дав Всесвіт. Також я з дитинства пишу вірші, в мене з цим немає проблем, твори, оповідання я писала і дуже гарно малювала. З малюванням, можливо, не так склалось, я не розвивала цю тему. З віршами склалось добре, мої вірші навіть друкувались в місцевій газеті «Драбівщина», звідки я родом навіть ще з шкільних років. Тому так, це талант від природи. От як, наприклад, хтось би мене попитав: Юля, як ви навчились писати вірші? З цим проблем немає, так? Ви розумієте, що це талант від природи. Так само талант від природи я отримала хист до кроїння і пошиття одягу. Базові знання я отримувала ще з дитинства, розпорюючи речі, різавши речі і дивлячись, як вони пошиті. Приклад. Приклад я вам навожу: уроки праці або ж уроки трудової дисципліни, і там були уроки з пошиття. І коли дівчата шили якісь фартухи примітивні, вчителька попросила принести, наприклад, ну, щось пошити, принесіть. Я принесла штани з картатої тканини. От як ви думаєте, чому могло б мене навчити, наприклад, якесь швейне училище, коли я вже з дванадцяти, з десяти років могла шити штани? Та, в принципі, нічого. Друзі, ні в якому разі я не нівелюю базові якісь знання. Це профтехучилище, де, наприклад, хтось іде і отримує базові загальні знання. Вони дуже важливі. База дуже важлива. Але в мене все було навпаки. Я спочатку практикувала, дивилася, що не виходить, і якщо щось в мене не виходило, то я поверталась до базових знань. Знову ж таки, я дуже допитлива була з самого дитинства, тому всі свої знання, які в мене є, я отримувала самостійно, друзі, самостійно. Також в сімнадцять років я працювала в Черкасах на трикотажній фабриці в другу зміну. Там я працювала на прасочці, на прасочці, на великому парогенераторі з прямих смужок я робила смужки, які формують пояс для штанів. І там, звісно, я бачила, як працювати з трикотажем, як кроїти. Я бачила всі великі машини, оверлики, ну які вони були на той час, так? Не такі сучасні, як зараз, а те обладнання, яке там було. Це вже була приватна організація, не державна. Тому були деякі такі нюанси, які я отримала ще з юності. Також всі базові знання, е, от ви, наприклад, там скажете, що профтехучилище, інститут, університет, зрозумійте мене правильно, я ні в якому разі не хочу сказати про них нічого поганого, але базові знання вам дають шлях зашорений, як коняка. Ви йдете тільки в одному напрямку. Всі базові знання, вокали, так далі, вони забирають оцей природній, скажімо так, ваш індивідуальність вашу і просто одроблять з вас такого самого, як Валя, Галя і так далі. Хоча базові знання дуже важливі. Тобто спочатку я розвивала свою особистість, так? І це а, було не із-за того, що я прям така талановита, талановита, друзі. А це було із-за того, що просто банально не було чого одягнути. І я переробляла дуже-дуже багато речей. Наприклад, відрізала пальто і пришивала до нього хутряний комір. Чи там перешивала якісь старі речі, якісь там, ну, щось таке страшне, і робила з нього нормальну якийсь одяг, який можна було одягти. Чи це через те, що життя було бідним. Тому мені завжди хотілося одягатися красиво. Також я завжди цікавилася модою, всіма дизайнерами, які тільки є, історією моди, як все розвивалось. Тобто про історію моди, про дизайнерів я знаю насправді дуже багато. Це також стало основою мого смаку і що мені подобалось. Мені, звісно, що завжди подобались сукні красиві. Так, вони е, приваблювали мою увагу. Тому е, я навчилася кроїти, це таке, знаєте, сама. Сама навчилася кроїти і розвивалась в цьому напрямку. Тож, друзі, ви не зможете повторити мій шлях, тому що ваш шлях є індивідуальним. А зараз у вас є дуже багато можливостей, ну прям дуже, для того, щоб навчитися це робити. Інтернет, книги і так далі. Книги, це, наприклад, так як і профтехучилища, вони дають вам саме базові знання. Але, наприклад, учителі з технікумів, з училищ, вони можуть бути для вас як рушієм, да, в світ краси, пошиття і моди, так вони можуть поставити хрест на бажанні шити. Тому це така тонка грань, якого вчителя і що саме ви обираєте для того, щоб розвивати своє я в цьому напрямку. Тому що ви можете щось робити, воно може бути якесь цікаве, знаєте, унікальний дизайн, але Валя, Галя і ваша вчителька скажуть, ти все робиш неправильно. Ні, є вузли, ти маєш шити тільки отак, ти не маєш шити спочатку так, а потім так. <clears throat> І, і все. І у вас просто відіб'ється будь-яке бажання рухатися в цьому напрямку. Буває людина така, знаєте, сильна, сильними нервами, якій пофіг, що про неї думають, вона рухається в своєму напрямку. А бувають люди емоційно чутливі і будь-яку невдачу сприймають так, що це все не їхнє і вони не можуть цього робити. Тому це також дуже важливо. Тому, друзі, мій шлях ви не повторите. В мене спеціальної освіти саме по шиттю немає. У мене є дві фінансові освіти. Перша бухгалтерська, інша фінансист. Я закінчила Київський національний економічний університет. Раніше він називався нархозом. Про це вже я вам розповідала. Всі інші знання, які в мене є, я отримувала самостійно. Я перекладала книжки з оригіналу з німецької мови. Наприклад, те, що е, я зараз, наприклад, користуюсь пошиттям саме штанів, це були книжки іноземного виробництва Мюллер <clears throat> та син. Про це вже я вам розповідала. Це були книжки саме з оригіналу пошиття чоловічих штанів. Я їх розібрала от і до. Я дивилася архівні документи, файли старовинні, починаючи з сімнадцятого століття, якісь замальовки, якісь книжки. Я все це дивилася, брала щось від кожного своє, так, і дивилась, як це зробити краще і простіше. Тому, друзі, розвивайтесь в цьому напрямку. У вас є, ну, дуже багато інформації, знаєте, вся світова інформація у вас зараз є. Головне – це бажання. Хто й хоче, той робить. Хто не хоче, той знайде тисячу причин, що в того не така методика, в того я ось, наприклад, пошила і в мене не вийшло, а тут я щось зробила і мені перекрутило. Е, тому що треба не тільки повторювати, а й думати. І думати надзвичайно тяжко буває, знаєте, додумуватися до чогось. В мене від природи, е, знаєте, буває такий черв'як незавершеності. Якщо я щось хочу, от, наприклад, я бачу якийсь дизайн сукні, і мені складно розібратися, як же вона пошита, я мільйони разів буду брати папір, потім я буду брати тканину, я буду намагатися це все повторити, створити і зробити. Звісно, що це може бути не так, як там в оригіналі, да, ті ж сукні Баленсіага, такі дуже ексклюзивні, що ніхто не розуміє, як же воно покроєно. Я це роблю по-своєму, так як математичне рішення задачі. Можна розв'язати ось так, а можна розв'язати ось так. І вирішення і те, і те буде правильним, тільки воно буде трохи відрізнятися, так? Друзі, тому ось я вам розказала, звідки що, це все, ну хтось скаже, ой, тобі пощастило, ти маєш талант від природи. Ні, не зовсім. Талант від природи я маю, але це все практика, Це все е, труд надзвичайно великий. Мені не просто пощастило. Я мільйонів разів повторювала одне й те саме. Я мільйонів разів шила одне й те саме. Я мільйон разів е, намагалася робити все краще і краще. Тобто я покращувала свої знання з кожним днем, і зараз з кожним днем я намагаюся зробити краще і краще. Наприклад, ті речі, які я пошила п'ять років тому, зараз я їх пошию ще краще. Тому що з'являється досвід, і досвід у вас не тільки в голові, а ще і, і рухи вашого тіла. Це ж все, зрозумійте, на елементарному рівні. Воно запам'ятовується, я просто вже не можу шити нерівно. Я шию рівно, шию гарно. Тому ось так, мої зайчики любі дорогі. В мене ось така історія і мій шлях саме такий. У вас, наприклад, може бути зовсім по-іншому, тому е, я ні в якому разі вас не відмовляю від якихось базових знань. Якщо ви хочете і у вас є така можливість, ідіть в училище, вчіться шити кишеньку в рамку, так, що ви там всі починають. Ну, з такого елементарного і смішного, що я, наприклад, ну, для мене це, ну, елементарне щось. А для вас, якщо ви не знаєте цього, то, звісно, починайте з цього. І базові знання, вони важливі. Тому що коли у вас є натхнення, то ви маєте для себе вирішувати, як саме це натхнення реалізувати. І немає нічого в тому поганого, щоб робити якісь помилки, бо саме на оцих елементарних помилках ви вчитеся. Ви шиєте виріб, ви бачите, що тут, наприклад, є, є нюанс, там є нюанс, і наступний виріб ви вже будете шити, ну, набагато краще. Зрозуміли ви, друзі. Тож я маю надію, я вам відповіла. Я зараз топаю, мені потрібно відправити посилочку. У мене вчора було замовлення на літній костюм, ще з літньої колекції, там футболка така була з дівчиною, і спідниця, і до неї в подарунок ще спідниця. От він був залишився, його вчора купили, сьогодні я йду відправляти. На днях, можливо, організую прямий ефір. Друзі, друзі, це складно, тому що в мене є купа справ, яких потрібно вирішити, а прямий ефір – це завжди таке, знаєте, дуже емоційне навантаження, але хочу для вас це зробити, поспілкуватись вживу, тому що інколи оцього спілкування недостатньо. Прямий ефір – це ви відразу зможете задавати питання, хоча я на них і так відповідаю. Ну, можливо, комусь щось буде отак от цікаво. Хоча я давно не проводила, але думаю, що в мене все вийде. <laughs> З телефона проведу прямий ефір. Все, друзі, все. <laughs> На цьому все. Я маю надію, що вам відповіла. Якщо маєте ще якісь питання, задавайте. На цьому цьомки-бомки. Бувайте здорові, до зустрічі!